Друзі, всіх вітаю! А ми переходимо з вами до наступного блоку, це ведення в роботу e-commerce проєктів. І сьогодні будемо з вами розбирати, чим відрізняється запуск реклами для проєктів e-com від інших вертикалей. І моя головна задача на сьогодні — це показати вам на прикладах, в чому є ключова різниця в запусках і, в принципі, в роботі з рекламою e-com від інших вертикалей, наприклад, в тому ж лідгені. Ну і дати вам розуміння, як працює взагалі ця вертикаль, вертикаль e-commerce. Тому давайте будемо переходити. І всього я виділяю три основні пункти, в чому є ключова різниця. Перший пункт – це вирва шляху користувача. Тобто воронка, воронка, яку ви влаштовуєте, коли ви працюєте з e-com, вона дійсно відрізняється від роботи там з той же лідгеном. Давайте я буду просто показувати і розказувати на прикладі лідген ніші. Да. Ви можете брати абсолютно любу нішу, тобто від інфобізу до, я не знаю, там, до послуг, да, тобто воно в принципі там десь схоже. Е, головна різниця в тому, що e-commerce по воронці він влаштований набагато довше. Тобто якщо брати, наприклад, той же там певні послуги, да, тобто у вас воронка, вона заключається просто в тому, щоб завести цей трафік на посадкову сторінку або там на якусь лід-форму, да, і в принципі його сконвертувати. Але якщо ми беремо, за приклад, там посадкові різні сторінки, тобто сайти, то головна задача — це просто завести людину на сайт і, типу, та людина, яка там не заповнила заявку, її догнати ретаргетом. Тобто, тобто на, на цьому там воронка, вона в принципі і закінчується. Е, певно, є там, звісно, є деякі нюанси, коли ви влаштовуєте воронку трішки довше, або, наприклад, її ускладнюєте, да, тобто якщо це у вас там трафік, кількість трафіку у вас взагалі дозволяє. Але e-com він працює трішки, ну, давайте так скажемо, не трішки, він працює складніше в цьому плані, тобто є більше етапів, через які переходить користувач для того, щоб залишити цільову дію, тобто в нашому випадку це покупка. Ну і про це я буду вам взагалі далі розповідати. Другий пункт – це комунікаційна стратегія та креативи. Тобто глобальна різниця, тут прям глобальна різниця. Це в тому, як ви формуєте креативи і як ви пишете тексти. Бо, наприклад, коли ви працюєте з нішою лідгеном, у вас єдина задача – це, наприклад, зробити так, щоб людина дійшла до, на сайт і залишила заявку, наприклад. А в e-com вам потрібно ще продумати логіку про те, як ви будете продавати не один товар, а про те, як ви будете продавати там десятки тисяч товарів. І це дійсно в якомусь моменті це є складність, але це є і перевага взагалі цієї ніші, бо, ну, розуміти, як правильно взагалі продавати цей товар і влаштовувати структуру рекламних кампаній, ну, можуть не, ну, не багато людей, да? Тобто будемо називати речі своїми іменами. Е, тому, в принципі, в цьому є і перевага роботи e-com, в тому, що є певна складність взагалі формування креативів, бо потрібно розуміти, наприклад, на які товари потрібно робити креативи, на які товари, наприклад, взагалі не потрібно витрачати свій час, де можна замінити його каталогом, де можна зробити з цього, наприклад, там, відеокреатив і так далі. Тобто ми це все будемо з вами розбирати, але найголовніші пункти я зараз відокремлюю. І третій пункт про те, що більшість людей взагалі каже, що це складно, це технічне налаштування. Хоча, в принципі, я з цим, ну, не сильно погоджуюсь. Тобто є певні складнощі, але глобально це не так складно, як ви думаєте. Що у нас входить в технічне налаштування? Це, по-перше, робота з каталогом, тобто є певні складнощі в тому, щоб вигрузити каталог і зробити так, щоб у вас всі товари підтягнулися на ваш, ваш Facebook і вигрузились правильно з сайту. Другий пункт – це те, що стосується вигрузки подій на сайті, да, тобто те, щоб ви правильно налаштували події пікселя на сайті для того, щоб вони коректно трекали всі івенти і коректно трекали всі, тобто всю ту воронку, яку проходить користувач для того, щоб залишити покупку. Ну і третій основний пункт – це аналітика. Тобто потрібно правильно налаштувати аналітику для того, щоб ви розуміли, скільки ви витрачаєте, по-перше, скільки у вас конверсій і скільки ви заробляєте з цих конверсій. Тобто в цьому є також нюанси, і ми це все будемо з вами розбирати в наступних модулях. Дивіться, важливий момент, щоб ви просто зараз розуміли структуру. Зараз я вам кажу про основні пункти, тобто є три основні пункти, в чому є різниця. І всі ці основні пункти ми будемо з вами розбирати в окремих модулях. Тобто зараз я просто це затрогав як, як базу, да, тобто щоб ви просто розуміли, в чому є різниця. А далі ми будемо з вами вже окремо ці пункти розбирати, бо ці блоки, вони, ну, великі, по-перше. І по-друге, я розумію, що все ж таки потрібно виділити окремо на цей блок певний часу.
І да, і те, що я казав, всі ці пункти між собою тісно пов'язані, і все це ми будемо з вами окремо розбирати. Давайте почнемо трішки, я вам дам розуміння взагалі про певні ці блоки, тобто почнемо з вирву шляху користувача, про Customer Journey Maps, скорочене C J M. Що таке взагалі C J M? C J M – це шлях клієнта від знайомства з продуктом до здійснення покупки. Для кожного етапу ми розробляємо свою комунікаційну стратегію, креативи та присвоїмо події. Розумію, що це, можливо, здається трішки складним, але далі я вам буду пояснювати і вам стане зрозуміліше. Всього ми виділяємо шість основних етапів. Перший етап – це знайомство з продуктом. Люди бажають придбати певний продукт, тобто, наприклад, у людини є запит на те, щоб придбати поводок для собаки. Потім, коли у нього з'являється запит, він приходить і дивиться різні бренди, сайти і думає взагалі, у кого це можна вибрати. Тобто це, можливо, там він просто заходить в Google і дивиться там певні бренди, або, наприклад, він заходить у соцмережі і починає дивитися на певні бренди в соцмережах і через соцмережі переходить на сайт. Далі, він проявляє інтерес, тобто він цікавиться те, що шукає взагалі на ринку. Тобто він починає дивитися, де що купляють, де є конкуренти, у якого є, наприклад, там кращі ціни, гірші ціни, і те, що йому взагалі подобається. Да? Тобто він починає взагалі проявляти інтерес до того, що взагалі відбувається на ринку і який товар йому можна там. І третій пункт – це прийняття рішення. Тобто він починає підбирати потрібний варіант, який йому підходить. Тобто це, можливо, щось буде з категорії товару або вже певний товар. Ну і він хоче бути впевнений, що зробив, що зробив вірний вибір. Четвертий пункт – здійснення покупки. Все це проходить через етапи купівлі товару, починаючи від перегляду контенту, перегляду карточки товару, якщо простіше сказано. Далі додавати, додавання товару в корзину, ініціацію замовлення і вже далі, що переходимо до останнього етапу, це купівлі. Але дивіться, типу, воронка в e-com, вона якраз таки і... Ну, чим вона взагалі мені подобається? В тому, що, типу, на момент здійснення купівлі все це, типу, не зупиняється. Тобто далі, навіть після того, як людина купує певний товар, ми далі з ним працюємо. І це найголовніша перевага взагалі e-com, бо навіть деякі бренди, вони влаштовані таким чином, що вони виходять в нуль в тому, що людина, наприклад, купує певний товар, да, тобто вони навіть не з першого етапу вони не окуповують товар. А потім вони через те, що вони постійно апселять певні товари, тобто вони допродають певні товари, да, свої продуктові лінійки, вони починають виходити в плюс. І це мені подобається в e-com, те, що взагалі різ-, можна по-різному формувати стратегію свого бренду, розвитку свого бренду, залежачи, певно, від там маржі, від взагалі самого товару, да, і від продуктової лінійки, які, яку ви е, пропонуєте користувачу. Що далі у нас відбувається? П'ятий етап – це постпокупка, тобто у людини відбувається якесь враження від продукту. Тобто ми можемо на цьому етапі догнати імейлом і сказати про те, там, будь ласка, залиш свій е, відгук про те, чи тобі сподобався товар, чи тобі не сподобався цей товар. І після того, якщо людині подобається це, і якщо продуктова лінійка влаштована таким чином, щоб було що допродавати, е, людина повертається і дивиться щось інше. І дивіться, от мені взагалі, ну, типу, як я вважаю, моя суб'єктивна думка, про те, що якщо ви починаєте працювати з деякими брендами, або, наприклад, з деякими проектами, будь ласка, дивіться, що ви можете далі допродавати людині. Тобто не просто, е, не просто влаштовувати воронку таким чином, щоб ви, типу, зробили так, щоб людина купила, і все, більше, типу, з неї комунікації не велося і далі нічого не було. Ні, потрібно її постійно тримати у тонусі і постійно їй щось допродавати. Тобто, якщо людина купила один раз, це вже до вас, ну, типу, лояльна людина, і потрібно їй пропонувати інші варіанти, які їй будуть підходити. І на прикладі цієї презентації, на прикладі того продукту, який я показую, показую в прикладі, я кажу про те, що ми зараз продаємо поводки для собаки, і людина, яка купує поводок для собаки, вона, в принципі, може ще купити інші товари, які потрібні для його там його тварини. Да? Тобто це може бути лежанка, це може бути якийсь корм, це може бути ошейник, тобто це може бути абсолютно різні товари, які людина може купити. І потрібно влаштовувати продуктову лінійку і навіть клієнту казати таким чином, щоб у вас завжди були товари, які можна допродати. І це доволі важливо, бо завдяки цьому ви можете підвищувати свій середній чек, і завдяки цьому ви можете витрачати менше грошей для того, щоб допродати якусь певну річ. Тобто ви вже там на другий, на третій етап, коли ви будете допродавати, ви будете витрачати набагато менше коштів, ніж, наприклад, ви витратили на перший, на перший етап, коли ви заводили трафік через там Facebook, да, і потім його там доганяли постійно. Тобто, якщо на першому етапі ви витратили там двадцять доларів, умовно кажучи, за покупку, то далі вам все, все, що вам потрібно, все, що вам потрібно для того, щоб допродати товар людині, вам потрібно вислати емейл або, наприклад, просто особисто через там позицію бренда написати і сказати про те, що у нас є певні новинки, будь ласка, переходи там і типу вибирай щось нове. Тобто в цьому є реально великий сенс і, типу, от важливо зрозуміти, що саме ви можете допродавати і як саме ви можете влаштовувати цю воронку для того, щоб ефективно та якісно це робити. Далі. Детальніше про вирву шляху користувачів ми будемо з вами розбирати в модулі Customer Journey Map. Про воронку це буде окремий модуль, тобто, як я вже казав на, як я вже казав раніше, тобто ми будемо це все розбирати в окремих модулях. А тепер дивіться, ще який момент з приводу відмінності рекламних кампаній, тобто е, з приводу воронки. Що у нас взагалі тут є? Воронка е, влаштована в e-com таким чином, тому що ми ділимо всі етапи на декілька частин. І по факту зараз ми будемо з вами це розбирати. Дивіться, які зараз є частини в запуску рекламних кампаній і які є етапи взагалі в e-com. Всього я виділяю шість основних етапів. Це якщо ми беремо е, саме в запусках рекламних кампаній, а не в етапи взаємодії з користувачами. І перший етап в, у нас в рекламних кампанії – це запуск acquisition кампанії, тобто ми залучаємо багато холодного трафіку для того, щоб його перевести на другий етап. Тобто це вже тоді, коли людина взаємодіє або з соцмережами, або переглядає, наприклад, головну сторінку сайту. Перший етап – це запуск acquisition кампанії. Переходимо до другого етапу. Це взаємодія з соцмережами або перегляд головної сторінки сайту. І вже, якщо ви побачите, починаючи з цього етапу, починаються вже ретаргетингові кампанії. Тобто ми бачимо, що починаючи з другого рівня до п'ятого рівня, ми можемо використовувати ретаргетингові кампанії. І в цьому є реальна різниця. Тобто, якщо ви берете lead gen ніші, то у вас по факту там один, максимум два етапи, де ви доганяєте типу певних користувачів. Тут же у вас мінімум п'ять етапів, які ви можете використовувати задля ретаргетингу. І ефективний ретаргетинг, він відбувається тоді, коли ви можете догнати людину на кожному з цих етапів. Тобто це не обов'язково, що це може бути там Facebook Ads, це може бути email маркетинг, це може бути S M S маркетинг, це може бути взагалі там Google Ads, Pinterest Ads, TikTok Ads, тобто взагалі різні платформи, де ви можете доганяти користувачів, і якщо ви це робите, то по факту ви все робите правильно, бо ви не відпускаєте людину з кожного етапу, і ви робите таким чином, щоб ця людина, вона дійшла типу до наступного етапу. Тобто, якщо людина відвалила, відвалилася на етапі перегляду категорії товару або карточки товару, ваша головна задача, щоб її повернути на цей етап і зробити так, щоб вона далі йшла по воронці, щоб вона додавала товар в корзину, ініціювала замовлення і вже купувала. Дивіться, і після ретаргетингових кампаній, тобто після рівня п'ятого у нас йде рівень шостий, це купівля. І коли людина купує, ми також її доганяємо. Дивіться, і це найголовніша суть. В роботі з e-commerce проектами нам потрібно постійно доганяти людину і не відпускати її з певного етапу, з якого вона зійшла. І якщо вона десь зійшла, їй потрібно повернути на цей етап і дати їй можливість пройти далі воронку. І навіть якщо вона купила, це не кінець. Тобто нам потрібно її ще раз доганяти і допродавати певні товари для того, щоб ми зменшували там наш C P A і звеличували наш R O A S, типу, якщо брати весь R O A S. І допродаючи певні, допродаючи певні товари е, з вашої продуктової лінійки. Яким це чином можна взагалі реалізувати? Тобто я вам зараз не кажу навіть про Facebook Ads, я вам взагалі кажу про саму логіку структури. А під цю логіку ви вже починаєте думати, які канали трафіку ви можете використовувати. Але якщо брати в стандарти, які канали трафіку у нас є, то це Facebook, Google Ads, Ну і плюс, якщо брати, типу, взагалі те, що стосується ретаргетингу та роботи з е, теплою аудиторією, то це email-маркетинг та S M S-маркетинг. Більше, по факту, вам юзати, ну, давайте так скажу, по практиці вам кажу, більше вам не потрібно навіть нічого. Тобто, та, є там навіть інші канали трафіку, які ви можете використовувати при роботі там за закордонними проектами, але глобально цього вам вистачить для того, щоб повністю закрити весь цей цикл. Тепер дивіться, які є відмінності в запуску рекламних кампаній для acquisition аудиторії, тобто для залучення ось цього холодного трафіку. Перше, це те, що є можливість запускати проспект, проспектингові кампанії з каталогом і сегментацією групами товарів. Тобто найголовніша, давайте так скажу, відмінність в тому, що ви можете створити каталог, каталог там з десятками тисяч товарів і закидувати його на холодні аудиторії. Тобто є ще такі, така, такий міф в тому, що, ну, я його так чув і хочу це затронути також, це те, що люди думали, що каталог можна використовувати лише типу на ретаргетингові кампанії. Я вам скажу, що ні, каталог можна використовувати як на acquisition аудиторії, так і на retention аудиторії. І е, тут вже просто справа в тому, що у вас буде працювати, що у вас не буде. І да, найголовніша різниця в рекламі e-commerce, ніж від інших вертикалей, це в тому, що у вас є каталог, і ви можете його використовувати там на, на холодній аудиторії або там на теплій аудиторії. Далі, другий запуск. Це запуск lookalike аудиторії, заснованих з цінності покупок, додавань до кошику, переглядів карточок товару. Тобто це е, доволі прикольна штука, яку можна використовувати також в своїй роботі. Це коли ви починаєте робити схожі аудиторії, які е, засновані на цінності від покупок, або, наприклад, від там інших е, етапів, які, яка людина могла пройти. Тобто, якщо раніше ви могли робити lookalike аудиторії просто з там вигрузки лідів, да, або просто там з лідів, які аудиторію, там, Facebook аудиторію назбирав, то зараз у вас е, це трішки ускладнюється, але в цьому та є і перевага. В тому, що ви можете взяти всю аудиторію людей, яка купила, наприклад, і Facebook бачить, на яку цінність вона купила. Тобто, там, умовно кажучи, Марія купила на двісті доларів, Василь купив там на п'ятсот баксів, і там Дмитро купив на сто доларів. Тобто Facebook все це бачить, він розуміє, хто що наскільки купив, трекаючи їх через свій піксель. І він, коли збирає аудиторію з цінності, він розуміє, у якої людини були певні поведінкові фактори, і він починає шукати людей, які е, найбільшим чином схожі на тих людей, які купили на найбільший чек. Тобто це так працює. І в цьому є реальна перевага. Тобто, коли у вас є багато покупок, ви можете зробити цю схожу аудиторію і потім таргетуватися на, там, на певне гео, і Facebook буде вибирати саме тих людей, які в більшості випадків скуплять на найвищий чек. І це реально прикольна штука, і, типу, іноді це працює, але іноді все ж таки Facebook, як і будь-яка платформа, він дає, типу, нам жару. Ось. І далі, третій пункт – це можливість додаткової оптимізації кампанії під вартість, тобто під ROAS. Ви можете Facebook казати, наприклад, мені потрібно зробити ROAS там більше трьох, і починати оптимізувати кампанії саме під е, цей варіант оптимізації. Це також додатковий плюс в роботі з e-com проектами в тому, що Facebook, тобто Facebook можна налаштувати таким чином, щоб він е, допомагав вам продавати товари, які, типу, вартують більше, для того, щоб у вас середній чек виріс, і для того, щоб ви заробляли більше з цього. Далі, які є відмінності в запуску рекламних кампаній для теплої аудиторії, тобто для retention? Перше, це запуск динамічного ретаргетингу на тих, хто переглянув карточку товару або додав до кошику. Давайте зараз я повернуся на цей рівень і ще раз вам проговорю. Дивіться, по факту ми беремо зараз від рівня два до рівня п'ять. Які є основні особливості взагалі в рекламі для e-com від там інших вертикалів? Перше, це те, що ми можемо запускати динамічний ретаргетинг. Що таке динамічний ретаргетинг? Це коли, наприклад, людина доходить до рівня номер три, переглядає певну е, карточку товару, наприклад, подивилася там, я не знаю, певний одяг, да, джинси, футболку, неважливо. І Facebook потім в рекламі доганяє тим самим товаром. Тобто це та ситуація, коли ви зайшли на певний сайт, подивилися товар, потім зайшли в Facebook і вас цей товар просто доганяє. Тобто ось це динамічний ретаргетинг. І динамічний ретаргетинг ви можете зробити від рівня три до рівня по факту шість. За єдиним виключенням це ініціація замовлення, тобто ініціація замовлення Facebook типу не дає робити як динамічну рекламу, тобто там вже є типу ручний ретаргетинг. Але по факту рівень три і рівень чотири ви можете стабільно закривати, тобто і це є основа. Ну і далі вже рівень типу шість, він як вже йде окремо, тобто ви, ви допродаєте певні товари. Дивіться, далі другий момент з приводу кампанії. Це можливість запускати кампанії на upselling та cross-selling товари. Тобто це те, що я вам казав. Коли людина купила, ви можете їй допродавати певні товари, ви можете це також робити через Facebook. Тобто ви можете вигрузити каталог, і Facebook буде розуміти, яка людина купила певний товар, і просто на неї таргетуватися якимось певним чином. Тобто ви можете зібрати категорію людей, яка купила поводок, давайте так, наприклад, візьмемо поводок, і допродавати їй там лежанки, або, наприклад, допродавати їй корм, або допродавати щось інше, що є у вас в продуктовій лінійці, що вам здається логічним. Тобто це, певно, також є плюс і відмінність в роботі з e-com. І далі третій основний пункт – це аудиторія. Тобто є можливість збирати нові кастомні аудиторії з каталогу. Тобто в чому є основна ще перевага? В тому, що коли ви працюєте з Фейсбуком, ви можете збирати певні аудиторії, які у вас є з каталогом. Тобто, наприклад, ви можете зібрати аудиторію тих людей, яка взаємодіяла, взаємодіяла з певними товарами, або, наприклад, додавали ці окремі товари в корзину. Тобто, якщо у вас є там десять тисяч товарів і у вас є там п'ятдесят окремих е, позицій, ой, не позицій, а категорій товару, да, тобто ви можете зібрати просто аудиторію з цих п'ятдесят категорій різних і окремо на них зробити ретаргетинг. Або, наприклад, окремо з них зібрати певні аудиторії і на них зробити там схожі аудиторії. Тобто варіацій, що ви можете робити, тут багато. Але є просто певна структура, яку потрібно е, притримуватись для того, щоб запускати ефективну рекламні кампанії. Переходимо далі з приводу комунікаційної стратегії та креативів. І це одна із найголовних відмінностей в роботі з e-com від інших ніш, це підхід якраз таки в креативах та створенні комунікаційної стратегії. І я на цьому буду е, акцентувати досить велику увагу, бо я все ж таки розумію, що найголовніша, е, давайте так вам скажу, ключ в тому, щоб ви зробили результат в вашому проєкті, це вибір товару. По факту, якщо у вас є проєкт, в якому є якісний товар, який вирішує біль, є креатив і є е, проста воронка, через яку може пройти користувач і купити цей товар, то це вже по факту виграшна стратегія. Тобто я навіть розумію, що креативи, вони грають набагато більшу роль, ніж ті налаштування, які ви можете зробити в рекламі. Бо по факту людина, ну, користувач, він бачить тільки рекламу, він бачить тільки креатив і бачить тільки текст. Він не розуміє, на яку аудиторію це налаштовано і так далі. Плюс зараз Facebook і алгоритми Facebook влаштовані таким чином, що ви м, можете сильно не запарюватись над тим, щоб робити детальний таргетинг, а по факту Facebook сам за вас знайде ту аудиторію, яку потрібно. Вам лише потрібно зробити якісний креатив і зробити якісний текст, який буде закривати біль аудиторії і продавати їй взагалі ідею в те, що вона купила певний товар. Комунікаційну стратегію в e-com, і всього я виділяю п'ять основних пунктів. Перший пункт – це аналіз конкурентів та поточного становища. По-перше, важливо зробити аналіз позиціонування сильних та слабих місць, які у вас є, і це допоможе вам відбудуватися від конкурентів і визначити поточне становище, в якому знаходиться зараз бізнес. Як це виглядає, ну, на практиці? Тобто ви заходите в певний проєкт, ви дивитесь, що у нього є. Наприклад, певні креативи, певні категорії товару, у нього є можливість створювати креативи, немає можливості створювати креативи. Е, які у нього є у клієнта е, там бриф по аудиторії. Тобто ви також можете це зібрати для того, щоб ви якомога краще розуміли взагалі, як продавати цей товар. Але я по практиці вам скажу, що це на перших порах тільки відбувається. Далі, коли у вас з'являється досвід, ви вже там, заходячи в певний проект, ви вже розумієте, як його продавати, або, ну, продавати певні товари, я маю на увазі. Ну, в принципі, як працювати з цим проектом. І другий пункт – це аналіз цільової аудиторії. Тільки зрозумівши свою цільову аудиторію, ви можете виокремити білі та підібрати релевантні офери під кожний етап вирви. Що маю на увазі? Тобто, якщо ви взагалі не аналізували аудиторію, у вас немає жодного розуміння про те, хто у вас купує, то, в принципі, ви не зможете нормально виділити ці офери і зрозуміти, що саме ви будете, тобто на що саме ви будете робити свій акцент і що саме ви будете розкривати, типу, в комунікаційній стратегії. Я вам не кажу про те, що ви там робили багато таблиць, там багато ресерчу, досліджень і так далі. Ні. Типу, на практиці це не так працює, вам потрібно лише просто банальне розуміння, хто у вас купує і які основні тезиси ви можете використовувати в Комунікації та в оферах, щоб зачіпляти цю аудиторію і щоб вона типу тригерилась та купувала. Тобто не потрібно там сильно заглиблюватися в аналіз, потрібно лише зрозуміти типу певні основні е, замисли та ідеї в тому, як можна цій аудиторії допродати там або продати, або допродати певні товари. Та розв'язки. Хороший продукт розв'язує проблему свого клієнта, а вона не завжди є очевидною. Ваше завдання — це виокремити ці сенси в себе комунікації. Ви повинні розуміти також, що кожен продукт, він повинен вирішувати певну біль клієнта, або якщо він не вирішує біль, він повинен бути якийсь максимально трендовий. Да? Це як, як колись там е, були типу міксери, бленди, я пам'ятаю, на них був там прям тренд великий. Якщо у вас немає таких товарів, то вам потрібен просто продукт, який може вирішувати біль клієнту. І це вже залежить від самого товару і від самої продуктової лінійки. Далі, четвертий пункт — це творча концепція, тобто розуміння особливостей та фішок продукту дозволить вам відсторонитись від конкурентів. Сюди входить це глобальне розуміння ідей, місій та бачення бренду. В принципі, вам потрібно, коли ви е, зрозуміли, що за товар ви продаєте, коли ви розумієте, на яку цільову аудиторію ви продаєте, вам потрібно зрозуміти якусь певну концепцію та зрозуміти, чим саме ви можете взяти е, саме в комунікацію для того, щоб продати цей товар. Тобто вам потрібно зробити одну просту річ. Вам потрібно вибудувати маркетинг таким чином, щоб ви змогли продати цей товар. І як ви будете це робити, це вже, в принципі, інша справа. Тобто ви можете зробити акценти на якихось е, певних моментах. Наприклад, якщо ви продаєте товари для тварин, ви можете зробити акцент на тому, що ваша, ваш товар вирішує проблему нервозності е, там, вашої тварини. Да? Тобто ви можете сказати про те, що я продаю там ліжанку для собаки не просто, е, що в неї якісний матеріал, а про те, що вона вирішує цю біль в тому, що у тварини є нервозність, коли її хазяїн виходить з дому. Тобто ви можете навіть підійти таким чином. І до кожного товару можна знайти цей підхід та включити в свою фантазію. А ми переходимо до п'ятого пункту, це збір таблиць. Щоб виокремити робочі варіанти, ми створюємо та структуруємо всі оголошення, і в цьому вам поможе сітка креативів, куди вноситься план кожного запуску. Тобто, що ми будемо робити? Дивіться, у нас, коли ми будемо розбирати комунікаційну стратегію, ми будемо все це збирати в одну єдину таблицю. Для, це потрібно для того, щоб у вас ці знання вони структурувалися. Тобто, щоб ви розуміли, як виглядає аналіз конкурентів, як виглядає аналіз цільової аудиторії, як ми беремо проблему та розв'язку певного продукту, і далі ми підбираємо під це якісь там свої творчі концепції, тобто ми починаємо виокремити якісь тезиси, які ми можемо розкрити в рекламі. І ми це збираємо в певну таблицю, і потім з цієї таблиці ми вже створюємо рекламні кампанії. Тобто цей підхід вам дозволить структурувати всі ті знання, які у вас є в голові, і дозволить далі йти. Тобто, звісно, ви не будете там робити кожну цю таблицю на кожен запуск, але для початку вам потрібно це зрозуміти, як це працює, а далі вже ви будете це все накладувати на свій досвід, і далі вже будете з цим йти. І головна відмінність роботи з e-com від інших вертикалей — це використання реклами з каталогом. Тобто так виглядає реклама по каталогу, я впевнений, що багато з вас це бачили і, можливо, навіть це вже взагалі використовували. Тобто це е, той вид реклами, завдяки якому ви можете навіть сильно не запарюватись креативами, ви можете вигрузити цей каталог в рекламу, е, точніше Facebook, і показувати певні категорії товару, або навіть всі товари, або вибирати там бестселери і так далі. Тобто варіацій, як ви можете працювати з цим каталогом, доволі багато. Докладніше про створення креативів та комунікаційної стратегії ми будемо з вами розбирати в наступних модулях. А ми переходимо з вами до технічного налаштування, і головна відмінність e-com від інших вертикалей – це, по-перше, наявність каталогу менеджер у роботі. Тобто те, що я вам казав ще раніше, це те, що ми будемо з вами розбирати, як створювати каталог, як вигружати сюди товари і як їх структурувати для того, щоб ви якісно з ними і ефективно з ними працювали. Другий пункт – це наявність додаткових подій мета на сайті. Це саме View Content, Add to Cart, Initiate Checkout і Purchase. Тобто всі ці події ми з вами вже розбирали на минулому блоці, коли я вам сказав про Customer Journey Map. І по факту наша головна задача – це на цей Customer Journey Map накласти всі ці події для того, щоб вони ефективно відображалися і ефективно працювали. Тепер дивіться, як взагалі виглядає робота подій на сайті. У нас, нагадую, що у нас є всього шість основних етапів, і ми зараз беремо від рівня два до рівня шість. Запуск acquisition кампанії ми зараз не беремо. І якщо брати воронку, як вона це влаштована, то ми починаємо від рівня два, і рівень два – це вже починаючи від перегляду головної сторінки сайту. Як тільки людина потрапляє на сайт, У неї відбуваються певні події. І е, перший етап — це якраз таки page view, тобто це стандартна подія, яка відбувається від F B, і від цього це починається. Далі, рівень три — це перегляд картки товару, а саме відбувається подія View Content. Рівень чотири — Add to cart, додавання товару до кошику. Рівень п'ять — це замовлення, Initiate Checkout і ініціація замовлення. І рівень шість — це купівля, тобто Purchase. Тобто всі ці події ми будемо з вами налаштовувати на сайті для того, щоб ви ефективно налаштували всю технічну частину і вона працювала. Ну і саме це ми будемо з вами розбирати вже в наступному модулі, яка буде стосуватися саме технічних налаштувань. Тепер дивіться, вивантаження каталогу та наявність додаткових подій на сайті потрібно задля однієї мети, а саме використання динамічного ретаргетингу та показ користувачам саме тих товарів, які вони дивилися, додавали до кошику чи купували. І е, по факту так воно є. Тобто всі ті події, які потрібно налаштувати та вигрузити каталог, це потрібно задля однієї цілі, для того, щоб ми могли ефективно налаштовувати динамічний ретаргетинг та показувати всі ті товари, які люди, з якими люди взаємодіяли. Далі, е, що у нас ще є такі моменти, які потрібно розібрати? Перше, це саме налаштування. Саме технічне налаштування для більшості фахівців викликає найбільше складнощів. Але з досвіду скажу, що це одна із найпростіших частин. І моє завдання як спікера — розповісти простими словами, а головне — показати на практиці, як правильно все налаштувати та запустити проект. Про вивантаження каталогу та роботу подій на сайті я буду вам розповідати вже в наступних модулях. А ми з вами зустрінемось на наступному уроці. Всім пока!